Всім привіт! Цей відос буде трохи незвичним, тому що я зробив його спеціально для новачків або для тих, хто ще ніколи не був у банді чи мафії на сервері quant rp в GTA 5. Сьогодні зробимо короткий гайд, як вступити в банду або мафію, та подивимося, які способи заробітку там є і що для цього потрібно. А зараз 5 переможців з минулого відоса. Будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб отримати свої призи. І ще новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь, потрібно залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково бути підписаним на цей канал. А для тих, хто тільки почав грати на цьому сервері, я можу порекомендувати вам ввести мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть вам 50 тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень. А перед початком цього відоса я хочу порекомендувати вам підписатися на одного з найкрутіших стрімерів цього сервера Хардкора. У нього на стрімах завжди багато цікавого контенту, і я впевнений, що вам він точно сподобається. Посилання на його Twitch канал я залишу в описі під цим відосом. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся. На цьому сервері є 5 банд, і ось вони на мапі: Марабунта, Вагоси, Баласи, Гроустріт і Байкера. А ще є 4 мафії: Одеса, Ла Коса Ностра, Якудза і Колумбійський картель. Щоб вступити в будь-яку з цих організацій, потрібно обов'язково мати третій рівень персонажа. Зараз я вирушаю шукати, в якій із них є вільні місця, бо дуже часто буває так, що усі слоти в них зайняті і вступити буде просто нереально. Але я думаю, що ми щось знайдемо. Я об'їхав усі банди, і тільки в Баласах на той момент були вільні місця. Мене погодились до них взяти на співбесіду, тож зараз я вам покажу, як вона проходить. Доброго дня, у вас є набір зараз?
Бажаю здоров'я. О, зараз подивлюсь.
Хотів би до вас вступити.
Так, є.
А можна прийти співбесіду?
Так, можна за мною. Так, будь ласка, до стінка. Так, лицем до мене. Так, лицем до мене.
Так, прошу.
Так. Будь ласка, документи. Ага. Так, добренько. Тоді розповідайте, чому саме до нас вирішили?
Ну, дивіться, я маю бажання дуже сильно до вас вступити, мені про вас розказували, і тому я хотів би бути з вами.
Що?
Я думаю, що ви в баскетбольному клубі, правда?
Ні.
Ага. Ну, мені розказували про вас, я тому хотів би бути з вами.
Ну, мы, знаете, мы просто такие люди, которые делаем там дороги, дома. Мы просто будівництво. Вот так вам скажу, по секрету.
Ага.
Только, только, только никому.
Ну, я шукаю зараз роботу, тому я хотів би вступити до вас.
Понял. А чем вы вообще собираетесь здесь заниматься?
Ну, будемо будувати разом з вами.
Понял. Ну вы же понимаете, да, то что, допустим, если вступляет, там она стоит типа 20 тысяч.
Так, без проблем, звичайно, у мене є ці гроші, я зараз їх вам передам.
Понял, давайте.
Так, рахуємо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Все супер, 20 тисяч. Так, добренько.
О, добре.
О, так, тоді я вам так скажу, повертайтесь лицем до стіни. Так, головне, читайте думки. Гаразд?
Так.
Так, добренько, добренько, повертайтесь тоді до мене. Ну, сумки, бумажечку та ручку. Зараз я запишу терміни, а ви мені на це запитання відповісте. Оте? Хорошо?
Так, звичайно, добре.
Так, добренько. Так, передав листочок та ручку громадянину. Так, розшифруйте, пожалуйста, то, що я там написав.
Добре, секундочку. Тут дуже важливий момент. Якщо вам пишуть у non-RP чат, тобто через /b, то і відповідати потрібно теж у non-RP чаті. Це той самий чат, де спілкуються поза роллю, щоб уточнити якісь технічні речі або правила. Переважно на співбесіді вас питають про основні терміни, які потрібно знати на цьому сервері. Наприклад, ДМ – це вбивство без причини, а СК – це вбивство на місці появи і так далі. Ці всі терміни я залишаю тут, або ви самі зможете їх знайти на форумі Кванта. А якщо з вами спілкуються в РП-чаті або голосом у грі не ельфійською, то відповідати треба вже по РП. Наприклад, ДМ – це дядя Міша, або СК – це скільки коштує. І так далі можна вигадувати все, що захочеш. Ось написав.
Дайте мені листочок, ручку, ще перевірю.
Передав людині напроти листочок і ручку.
Так, прийнято, зараз перевіримо. Так, правильно. Угу. Правильно. Правильно. Супер, все правильно. Я вас вітаю.
О, дякую, дякую.
О, так, невеличка так перевірочка. Не, типа не желаете помыть машинку?
О, я навіть не знаю, давайте, можем.
Ну, так і ходімо. <laughs> Ось, дивіться, короче, тут диски какие-то немного грязные, их надо немножко, короче, протереть. И еще немножечко вот это, короче, фары. Еще немножечко. Тоже грязненькие. После работы приехала. Помыли сам кузов, а вот диски, фары не тронуты.
А є у вас якийсь каршер?
А, что?
Каршер, може, якийсь є.
Да вот там, можете багажники посмотреть. Так. Так ти багажник? О, дивіться. О, блядь, секунду.
А це обов'язково робити?
А, ні, ні, то тут немає. Ось тут є.
Дивіться. Щось пустовато. Ладно, тоді немає. Добренько.
Добре, добре. Я пізніше помию.
<laughs> Добренько, добренько. Так. Котра ще зараз година?
Зараз 20 по другій.
А як ви так перевірили?
Тут я зробив невелику помилку. Якщо вас на співбесіді питають, котра зараз година, то не відповідайте одразу. Відкрийте спочатку телефон у грі, ніби ви реально дивитеся годину, і тільки після цього відповідайте. От зайшов телефон та й побачив.
Ага. Побачив, побачив. Все дуже добре, добре. Ну що, тоді ви нам підходите. Зараз я дістану контракти з сумочки та передам вам, а ви підпишете.
О, дуже дякую. Добре, добре.
Так, дістав контракти з сумку, підписав ім'я та прізвище громадянина. Так, передав листочок та ручечку громадянину навпроти та чекаю, поки він підпише. Так, я вас вітаю.
Дякую, дуже дякую. А тепер мені потрібно спецзв'язочок перейти, я так розумію, так?
Так. Зараз я вам надам свій спецзв'язочок і вам надам посилання далі.
Добре, добре, чекаю. Дякую. Після співбесіди мене додали у Discord банди, і там я вже заповнив форму для видачі ролі. Зараз в мене тільки перший ранг, і щоб піднятися далі, треба виконати кілька завдань. Наприклад, щоб перейти з першого на другий ранг, потрібно придбати дрес-код банди, це спеціальний одяг. І я поїхав в магазин банди і це вже зробив. До речі, це треба зробити в першу чергу. Потім потрібно передати 20 тисяч рекруту, і він дасть вам завдання. Найголовніше — це прокачатися до п'ятого рангу. У кожній банді може бути по-різному, десь може бути четвертий ранг, а десь п'ятий, бо саме з нього відкриваються основні крайм-дії – ВЗА, ВЗХ та інші. Якщо ви не новачок і вже трохи знаєте правила, то найзручніше просто передати 300 тисяч рекруту, пройти іспит та посвяту. Особисто я думаю, що найкращий варіант — це вивчити всі правила на форумі, а потім одразу йти здавати іспит. А ще найкращий варіант, якщо у вас є сімейний блат. Тобто ви вступаєте від фами, яка має написану біографію на банду. У такому випадку вступ часто коштує копійки або вас приймають по зв'язках. На спавні банди ви можете взяти у банда завдання на автоган або, наприклад, розвозити закладки. Але для цього, знову ж таки, треба підвищувати свій ранг. Крім цього, в банді можна возити матеріали, працювати крадієм-домушником і займатися іншими нелегальними справами. А якщо на цьому відосі назбирається 70 лайків, то я зроблю огляд на ці всі роботи.